Друзі, всім привіт! Сьогодні я маю привілегію поділитися з вами коротким словом підбадьорення. Вірю, воно буде для вас благословінням, своєчасним напрямком в тих чи інших обставинах, в яких би ви зараз не знаходилися. Хочу поговорити про силу заповіту з Богом. Є люди, які живуть своє християнське життя і не користуються тими правами, які Господь гарантував їм в Слові Своєму. Я хочу, щоб моє близьке оточення, мої рідні та близькі були в епіцентрі Божих подій, завжди причому. Ось, і тому, щоб ми з вами були в епіцентрі Божих подій і бачили руку Божу в своїх життєвих обставинах, нам потрібно дещо засвоїти. І найголовніше, що нам потрібно засвоїти, це наше родство з Богом, єднання, духовне єднання. І також нам потрібно знати силу заповіту, адже ми з вами живемо в часи нового заповіту, основою якого є пролита кров Ісуса Христа. Якщо заповіт складався в старому заповіті, в старозавітні часи, ось це була основа для впевненості, якщо це між людьми заповіт мав. Тобто кожен дотримував свою частину заповіту і користувалися привілегіями заповіту. Заповіт з Богом – це було найпотужніше, що тільки могло бути для людини, адже людина приєднувалася до здібностей і привілегій, які є лише у Творця неба і землі. Тому Ізраїль, який був в заповіті з Богом, він завжди, коли був в послуху цьому заповіту і виконував свою частину заповіті, завжди був на переможних, в переможних позиціях і завжди виходив переможцем, переможцем в будь-яких протистояннях. Ось, адже заповіт з Богом – це фактично користуватися спроможностями е, свого партнера завіту, Божими спроможностями в подоланні, вирішенні потреб, які виникають в твоєму житті. І на прикладі шлюбного завіту ми можемо розуміти, що люди, які вступають в ці відносини, вони, е, вони служать одне одному і приймають служіння одне від одного. Тобто е, заповіт – це завжди щось обоюдне. Це моя частина і частина партнера в заповіті. І ось коли ми говоримо про заповіт з Богом, це наша частина, це послуг Господу, і Божа частина – задовільнення всіх наших потреб, які тільки є. Ось тому я сьогодні хотів би закликати вас е, подивитися на цю прекрасну привілегію жити в завіті і з свого боку е, прийняти ідею, яку Господь хоче, щоб кожен з нас прийняв.
Ідея полягає в тому, щоб мислити як люди заповіту, як ті люди, які опираються на спроможності нашого е, гаранта, гаранта е, тих обіцянок, того небесної якості заповіту. І фактично гарантією успіху є вірність Бога і свята пролита за наші гріхи кров'ю Ісуса Христа. Якщо ми розуміємо, що цей заповіт через неможливість Бога змінитися не може бути ним спростований, і кров Христа, вона є вічною і раз і назавжди принесена, то я вам скажу так, що наше серце прийде спокій. Ми будемо знати, що Господь попіклується про всі наші потреби. Він буде нашим керівником, Він просвітить всі наші шляхи, Він попіклується і подбає про те, щоб в нашому житті були, були виконані всі Його обітниці, якщо ми будемо уповати свого боку на, на, на ці обітниці і матимемо мислення людей заповіту. Адже наше мислення нас часто обмежує, воно нас зупиняє від правильних дій, від правильних дій в тих чи інших обставинах. Тобто людина, яка не розуміє, що все, що перед нею кладе Господь, вона буде виконувати не своїми силами, вона не буде рухатись. І тому ми повинні подивитися на своє життя, як Господь на нього дивиться. І на спроможності не свої, а на Божі. Дивіться на Божі спроможності. Думайте, як людина, яка уповає на заповіт з всемогутнім Богом. Сила заповіту з Богом – це е, фактично необмежена сила. Адже ресурси, е, які нам потрібні для виконання його планів і е, досягнення цілей, які Господь може покласти перед нами, е, всі ці ресурси, вони будуть Господом е, забезпечені. І якщо потрібний захист, буде захист від Бога. Якщо потрібна мудрість, буде мудрість від Бога. Якщо потрібно, потрібна своєчасна допомога, буде своєчасна допомога. І Господь, Він завжди підтверджує своє слово і вірний своєму заповіту. Тому подумайте про те, що ви сьогодні в заповіті з всемогутнім Богом, і у вас є гарантія, Він ніколи не підведе вас. Робіть ту частину, яку ви взяли на себе відповідальність виконати, і будете бачити, що все інше Господь про це подбає. Все інше виконається Божою силою. Благословінь, до наступних зустрічей, дорогі.